Фотозону я вже доробила, зараз вам показую, яка вона у мене вийшла. Ось така ніжна повітряна фотозона. Простенька, але водночас вишукана. Нагадую, що декор для фотозони ви можете замовити у нас. Ми виготовляємо каркаси, робимо написи для фотозон. У нас можна замовити різні фони для фотозон, магніти. Словом, гарний якісний декор, щоб робити гарні оформлення. А зробити свої замовлення ви завжди можете у наших соціальних мережах, посилання на які ви знайдете під цим відео. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх у коментарях. Всім привіт! Трошки в мене з'явилось вільного часу, тож я <laughs> його не втрачаю, а хочу поприбирати. І практично на кожній полиці у мене знайдеться те, що треба розсортувати, або щось переробити, або якось зробити, розкласти і так далі. Я почала з самого першого стелажу, сама верхня полиця, яка у мене була, там у мене була кортадерія і такі різні сухоцвіти. Буду зараз їх розкладати, якісь доробляти. Зараз вам покажу. Така у мене сама перша коробка. А що тут? Тут маленькі гілочки, такі як доповнювачі. І тут є гілочки, які вже поставлені на шпажки, з якими легко буде працювати і ставити. А є такі, які без шпажок і маленькі, і з ними незручно. Я зараз от вирішила їх розсортувати. Такі середні окремо, окремо зовсім маленькі скласти і окремо ті, які треба доробити і поставити або на зубочистки, або на шпажки, для того, щоб було легко працювати. Тут, наприклад, нічого немає. Це все я буду зараз сортувати. Бо знаєте, коли якесь замовлення і тобі терміново треба зробити, а ти достаєш коробку і там отаке. Це завжди багато часу. Тож, поки я маю зараз час, я цим займаюсь. Отже, що ми маємо? <laughs> Ці я відклала трошки більші, зовсім маленькі. Оце все мені треба посадити на шпажки або на зубочистки, якось об'єднати. Подивлюся, і я знайшла ще цілий ящик. І я так розумію, що вони взагалі тут не зроблені. Оце все мені треба Це все мені треба буде зробити. Все склеїти між собою. От, займуся цим. Ось тільки в мене гілочок взагалі не оброблених. Я думаю, якусь частину я просто почищу, сформую в пучечки. Можливо, я буду додавати, ну, в якісь композиції або ще кудись вони будуть потрібні. А інші я зроблю такі маленькі. Я їх поставлю на подовжувачі, на шпажки або на зубочистки, для того, щоб потім їх можна було легко ставити в оазіс або в поліетилен, в залежності, які я буду робити композиції. Але щоб вони вже лежали в мене готові і просто дістав, не обирати там, не розбирати їх, не перебирати, а вже готові такі гілочки. Розібрала я всю ту горку, <laughs> що в мене була. Ну і от що в мене вийшло. Оці я буду ставити все ж таки на подовжувачі, а ці я просто зв'язала, такі зробила пучечки. Тому що, ну, можливо, мені знадобиться просто їх поставити десь в якусь композицію. Максимально зробила довгими їх, обрізати я завжди встигну. От. І, звичайно, що легше буде взяти такий пучечок і поставити на подовжувачі, ніж розбирати ту кучу, яка була. Поскладаю завтра все в коробочки, підпишу і буде дуже акуратненько. Це в мене було там на самій верхній полиці. А ці квіти я не буду розбирати, там стабілізовані у мене квіти, вони в коробочці так окремо і лежать. От ця коробка, звісно, така не дуже презентабельна. Її би поміняти і, напевно, розсортувати. Там блакитні і рожеві різні гілочки. Їх би було непогано окремо розкласти. А оці коробки я навіть не знаю, <laughs> що там, чесно кажучи, буду розбирати. І, ну, тут, звичайно, я хочу так все розкласти і розставити інструменти, щоб у мене все було під боком, бо я складала колись стрічки, бачите, воно у мене тепер все тут знайти нічого неможливо просто. Подовжувачі для квітів. Компресор мій зламаний, <laughs> треба викинути. От, хочу якось гарненько поскладати стрічки. Ну, а тут, де інструменти, тут просто все підряд. Теж якось Гарно розкласти, щоб можна було знайти, що потрібно. Продовжую розборку коробочок своїх з квітами, все розкладаю, що зламане, лагоджу. От перебрала зараз такі в мене блакитні, рожеві. Рожевих щось зовсім мало у мене, більше блакитних. Зараз їх окремо всі сложу, а ці вони такі просто повідлітали. Напевно, я поставлю їх на зубочистки або шпажки. Або зараз подивлюся, може додам до тих гілочок, де вона повідлітала і чому, може, зламалась. І буде як доповнення. Бо коли починаєш збирати композицію і отакі от моменти трапляються, ніколи все це лагодити. Гарно, коли все складено, і ти береш просто готове і збираєш композицію. Тут я вже трошки склала квіти, підписала і розклала картодерію. У мене тут ще листя пальмочки треба буде теж поскладати гарно. І зараз от лагоджу таку лаванду. Сьогодні вже вечір, буду йти додому, бо мене зараз вже охоронці будуть виганяти зі складу. А взагалі, знаєте, от чесно кажучи, я працюю, я не відчуваю, що я працюю. Мені подобається все, що я роблю. Навіть коли я не готуюсь там до фотозони, да, або до якогось замовлення, просто розкладаю, мені це в кайф взагалі, вся моя робота, вся моя творчість. І я не відчуваю втоми, коли я працюю, абсолютно. Втому я можу відчути, коли вже, наприклад, багато замовлень, я вже все зробила. І от коли я вже прийшла додому, тоді я так, хух, <laughs> думаю, нічого собі, скільки я всього зробила за ці вихідні, наприклад. А от сам процес, коли ти працюєш, взагалі не відчуваєш ні часу, ні втоми, нічого. Біжу додому, завтра не знаю, чи продовжу, чи як буде складатись день. Можливо, замовлення ще треба, поки я їх всі зроблю і відправлю. Можливо, це займе багато часу. Але хочу продовжувати, поки є трошки часу у мене. Ну, хоча б трошки навести порядок. Бо працювати набагато приємніше, коли у тебе чисто на складі.